Перша весняна колегія у Смілянській райдержадміністрації, як і завжди, пройшла у виваженому конструктивному діалозі керівника району з усіма відповідальними службами. Як і зазначалося у порядку денному, основна тематика зустрічі була зосереджена на соціально-економічному розвитку Смілянщини. Загалом, як зауважив начальник відділу економіки Іван Пономаренко, добра робота всіх служб забезпечила пристойний результат. Рейтингові показники покращилися і у медицині, і у освіті, і на підприємствах району. Активно наповнюють бюджет Смілянщини такі підприємства, як кондитерська фабрика «Меркурій», ВАТ «Малобузуківський гран-кар'єр». Як зауважив його керівник Володимир Ніжніков, темпи приросту вони готові нарощувати хоч зараз. Вже очікують і замовлень.
Это наше предприятие как бы энергоемкое. Мы немножечко уже внедряем европейские методы производства щебня, то есть добавляем тоже по крупицам, но мы добавляем туда оборудование уже как, как бы импортное, немножко более экономичное. И поэтому за счет этого, как бы получается, те вливания, небольшие вливания, которые мы можем себе позволить э, с прибыли эти вопросы решать, то есть за счет этого мы как бы держим себестоимость этой продукции, и получается, что в принципе цена у нас остается та же. Насыщение где-то на двадцать-тридцать процентов будет рост производства, судя по всем. А если будет, действительно начнется строительство э, дороги Киев-Днепропетровск, то я думаю, что мы очень значительно поднимем выпуск, значит, продукции. Ну, это, естественно, конечно, и будет существенный, конечно, вклад и в работу нашего района, и, допустим, и пенсионный фонд. То есть все вытекающие последствия, те, которые будут иметь от этого, в первую очередь, район, конечно, ну и, естественно, и область.
Є здобутки і у медицині. У порівнянні з минулими роками значно покращилося фінансування. Відкрито цілодобовий пункт медичної допомоги у Ротмистрівці. Здійснено ремонти приміщень, покращилося забезпечення штатними працівниками у районі. Як зауважив начальник фінансового управління райдержадміністрації Олександр Лисенко, у бюджетній сфері район також не пасе задніх. Стосовно фінансового виконання, все ж таки вдалося перекрити дефіцит бюджету у дві тисячі одинадцятому році, виконавши його на сто чотири відсотки, як і планувалося, профінансовано всі статті. Прийнято низку рішень щодо поліпшення рівня розрахунків за спожитий природний газ та електроносії, збільшення обсягів інвестицій, розвитку житлового будівництва та скорочення заборгованості за житлово-комунальні послуги. Смілянщина готова активно крокувати в ногу з часом. Вже готова програма розвитку галузі овочівництва на сто відсотків до співпраці з інвесторами. Активно працюють комісії, орієнтовані на виявлення нелегалізованих працівників та виплати заробітної плати у конвертах. Вимагає ретельного підходу і благоустрій населених пунктів, адже на дворі вже весна і район має мати достойне обличчя. Активно попрацювали цьогоріч і сільські голови, зазначені субвенції активно поступали за призначенням. Та зроблене не межа.
Нашу з вами роботу люди оцінюють по по своєму, по стану свого добробуту. І я постійно акцентую увагу моїх колег, що головна місія державного службовця, керівника любого рівня – це підвищення добробуту населення.
Активно сприйняли як похвалу, так і критику від гостей з облдержадміністрації, з фінуправління та організаційного відділу О Д А. Загалом же прорахунки на Смілянщині готові виправляти, адже здобутками особливо не хизуються. Головний результат оцінять люди. Вікторія Яшина, Микола Лимар, спеціально для агенції теленовин.